В цьому залі знаходиться подібна колекція, яка була знищена в 1918 році в будинку Грушевського. Тут ви бачите представлений одяг нашої Полтавщини. Тут із Великих Будищ, із Малих Будищ знаходяться деякі сорочки. Ми намагалися їздити по експедиціях і збирати подібні речі, які були у Василя Кричевського. Бо та колекція була знищена, тому ми намагалися відтворити просто цю колекцію. Ну, тут ви бачите, ось де сорочки. Найбільше на свята використовували сорочки з червоними нитками або світло-сірі, світло-коричневі. У буденні в вишиванках взагалі не ходили. А тут ви ще бачите і плахти. Плахта була як оберіг від злих очей, тому жінка обов'язково мала одягати плахту. Тут ви бачите, в нас плахти святкові, поверх сорочки одягалися керсети. У Василя Кричевського дуже багато в колекції було керамічних виробів, бо він приїжджав до наших місцевих жителів, він з ними співпрацював, він спілкувався з ними. І тут ось ви бачите, також знаходяться у нас пасівники. Раніше пасівники використовували на Великодні. Зараз ми якомога найменшу пасочку намагаємося придбати або просто випекти самі, бо у нас отакі духовочки невеличкі. А раніше були це печі. Тому великі пасівники тут ви бачите, ось представлені у нашому музеї. У нас тут знаходяться також керамічні вироби. Ось ви бачите, тут різний асортимент продукції, тому і глечики, і миски, і бочки, і бочівочки знаходяться. І також ось де левики, коники, баранчики. Це зооморфна скульптура, яка була затверджена нашими технологами-керамістами раніше. У Василя Кричевського в колекції було до 80 килимів, пише в одній книгі, в іншій до 120 взагалі. У нас тут знаходиться 4 гобелени, які ми також знаходили в експедиціях. Це з нашої Полтавщини сюди передано було, а взагалі таких коврів і гобеленів Василя Кричевського було дуже багато. Василь Кричевський також збирав речі з дерева. Тут ви бачите, ось де сундуки. Це сундук наш полтавський із мальовкою, і можна навіть коліща там знаходяться на ньому, передвигати з одного місця в інше. Це із Західної України передані були отакі сундучки. Це на ньому ви бачите, якраз знаходяться різьблені такі роботи, підвісні мисники. На цих мисниках зберігали також або керамічні вироби, або іншу якусь посуду. Це кролевецькі рушники. Кролевецькі рушники були і двосторонні, ось ви бачите, і були односторонні. Тут ушла з однієї сторони набійка, а з іншої сторони вже йшла вишивка. Вишивка була ручна. І підпис також розпізнавали цей кролевецький рушник або по підпису «Кролевець». Є роботи, які давніше і давніше ще вишивали наші господині. І ось ви зможете якраз побачити, яких це років роботи. 1891 рік ось знаходиться в нас рушник.